Вітаю, друзі. Отже, всі заступники міністра оборони подали у відставку. Попередні тижні говорилося про те, що в Міноборони існує традиція, коли йде міністр, всі його заступники йдуть у відставку. Ну, щось ця традиція була похитана після призначення Арсена Уме... Ой, Рустама Умерова. І ми спочатку почули там заяву Дейнеги про те, що вони збираються у відставку. Потім сам Дейнега це спростував. Тобто серед діючих заступників міністра, мабуть, якраз до Дейнеги і до Шевченка найменше претензій. Вони з'явилися зовсім недавно в міністерстві, і, по суті, їх функцією було трошки розмити той негативний фон, який утворився довкола міністерства, бо Дейнега волонтер і авторитетний досить, має, так би мовити, свою суспільну вагу і рівень довіри. Андрій Шевченко, колишній народний депутат і посол України в Канаді, мав зайнятися міжнародними питаннями. Але, як це не дивно, міжнародними питаннями Міністерства оборони займався, мабуть, навіть не Олексій Резніков, а безпосередньо, так би мовити, найголовніша особа у державі Андрій Єрмак. І в цьому сенсі, коли Кабінет міністрів звільняє заступників, це, мабуть, є певним сигналом про зміну структури Міністерства оборони. Буквально минулого тижня Арсен Жумаділов, який вже багато місяців, кілька місяців як призначений е- директором Агентства оборонних закупівель, людина, яка зробила собі дуже позитивну репутацію на схожому агентстві, агентстві, яке закуповувало ліки. І, мабуть, ці принципи Арсен Жумаділов переносить у Міноборони. Але, що дивно, доки Арсен був кооптований в Міністерство оборони, ще про Рустема Умерова мови не йшло. Але І ходу ініціативам Жумаділова ніхто не давав. Тобто, об'єктивно його тримали, так би мовити, в тіні і, і ні до чого не допускали. Враження таке, що завданням е, останніх пару місяців, коли, по суті, над Резніковим почало нависати вже не скільки там елементи недовіри партнерів, скільки велика лють українського суспільства, тому що українців реально почало вибішувати це злодійство, мародерство на тлі е, героїзму воїнів, яке е, вчиняло Міністерство оборони. Тим більше міністерство функціонально воно каламутило, так би мовити, постійно воду, і за цією каламуттю, е, по суті, довіри до головного оборонного відомства в країні в суспільстві ставало все менше і менше. Не реагувати на це було неможливо, але реагувати треба було, очевидно, адекватно. Тому тут головне, що почався цей процес, адже така серійна відставка заступників – це, очевидно, перегляд і структури, і відносин певних. Враження таке, що Резніков останні два місяці дозволив всім ручним структурам вижерти всі фінансові резерви в міністерстві, тому що одна із перших заяв Рустема Умерова була про те, що міністерству необхідно до кінця року знайти двісті п'ятдесят мільярдів гривень. Це неймовірна сума. Ну, це десь так сім тисяч, сім мільярдів доларів. Це, це дуже немало, м'яко кажучи. І як за цих обставин буде діяти і міністр, і кабінет міністрів, подивимося. Але з'явилося інтерв'ю Арсена Жумаділова, воно не дуже було помічене. Мені здається, що воно дало якраз поштовх до реального запуску цього агентства оборонних закупівель, бо Арсен заговорив про те, що вони починають, оголошують рекрутинг, і вони починають, ну, набирати людей, з якими можна буде працювати, ну і відповідно заявив про принципи співпраці з бізнесом українським на майбутнє. Тому враження таке, що розподіливши начисто всі фінанси поточного року і заклавши боргову яму для Рустема Умерова, Олексій Резніков вмив руки і е, відійшов від справ.
Але за цим фостом, так би мовити, резніковським, проглядається і абсолютно вимушена дія. Вимушена, бо реформа не з доброї волі робиться. Робиться із вичерпання тих можливостей схематозу, який породив Єрмак разом із Шараповим, ще раніше з відставленим Шаповаловим, Хмельницьким і тому подібне. Тому, можна сказати, при вичерпанні функціоналу нинішньої структури міністерства і видоюванні всіх фінансових резервів можна тепер запускати справжній, справжню реорганізацію, ребрендінг і рестайлінг. Тому от лишається якраз міністру Умерову розпочати, скажімо, повертати міністерству ту суб'єктність, про яку він говорив на представленні перед колективом міністерства. Чи поверне Умеров суб'єктність? Ну, це значить, що йому треба вибудовувати стосунки із Банковою зовсім по іншій моделі, і з Кабінетом міністрів зовсім по іншій моделі. Що це буде за модель? Ну, агентство закупівель принаймні дає, що ми можемо проєктувати? Ми можемо проєктувати попередній досвід Жумаділова. І мені здається, що для Умерова якраз оцей, ну, агентство закупівель може зробити дуже суттєву таку підпірку. Тобто Жумаділов справді перекриє оцю ризиковану, ризикове мінне поле держзакупівель чи оборонних закупівель, де постійно палилися оборонні чиновники. Якщо принаймні Жумаділову вдасться вибудувати це агентство досить швидко, то мені здається, що буде і відповідна довіра партнерів. Тобто партнери знайдуть необхідну суму, аби закрити на Міністерство оборони. Але враження таке, що от ми зараз спостерігаємо абсолютно дивний процес, коли центральна влада хоче вимити із органів місцевого самоврядування додаткові сто мільярдів гривень. І вимиваючи ці кошти і запускаючи їх по моделі закупівлі курток турецьких, звичайно, що ніякої довіри до міністерства з, з такої моделі не буде повернуто. Тому е, Можна сказати, що перше, якщо вдасться Умерову через реформи знайти джерела до фінансування міністерства зовнішнє, то і бюджетний процес цьогорічний, має, мабуть, має бути якимсь окремішнім. Тобто бюджет Міністерства оборони, ну, всі видатки на війну мають бути наскільки автономізовані. І, але, відповідно, треба автономізувати кошти місцевих громад, тому що покласти місцеві громади – це значить призвести до економічного колапсу остаточно безповоротно. Бо кошти місцевих громад – це робочі місця на місцях, ну, в О Т Г. Це ж, не, до, до речі, не дуже прибуткові робочі місця. Я розумію, що в голів О Т Г можуть бути великі зарплати по сто тисяч, але, як правило, ті, хто працює в місцевому комунальному господарстві, в школах і в лікарнях, вони не отримують таких абсолютно загоризонтних сум. Тому ця спроба центральної влади пограбувати О Т Г під час війни і демонструючи свою, ну, я б сказав, неохайність по роботі з фінансами, а подивіться, яка вистава була організована перед е- Київською мерією. Там якусь божевільного знайшли, який облив мерію фарбою. Причому, ну, дійсно людина з довідкою медичною. Але про що е- під час війни, коли заборонені масові заходи, Банкова зігнала масовку на е, Хрещатик під е, міську раду Києва з вимогою передати е, в центральний бюджет кошти, тому що місцеве самоврядування неправильно розпоряджається коштами під час війни. Дивно. А центральна влада ефективно розпоряджається цими коштами? Судячи з скандалів по Міністерству оборони, супер неефективно. Але це називається е, е, сци в очі, а воно тобі кричить, що дощ іде. Тому що суспільство репетувало, ридма ридало, що в Міноборони відбувається пограбування. Але що, Банкова чула про це? Ну, тепер ця масова відставка, вона, по суті, є свідченням того, що Банкова є співучасником такого, ну, комплексу злочинних дій, проти якого суттєво було, ну, проти суспільства. Суспільство репетувало, ридма ридало про, про те, що грабують.
Грабували дев'ять місяців, а Банкова не чула. Не чула яйця по сімнадцять, не чула курток, не, не чула яблук, не чула. Так от зараз, коли вже відставлений Резніков і відставлені заступники, суспільство почне вимагати наступних дій, розслідувань і арештів, посадок. Чи ми дочекаємося цього від Банкової? Я не вірю. Але хочеться вірити в успіх Рустема Умерова і Арсена Жумаділова. Якщо їхній, їхня зв'язка дасть, ну, якийсь новітній ривок управлінський, нову якість управлінського Міністерства оборони, це зміцнить надію всіх українців на велику перемогу. Пильнуємо за руками команди Зеленського. Ті руки крали. Поділіться цим відео, аби наша аудиторія зростала. Дякую.